Агата Крiстi. Убивство італійського аристократа. У нас із Пуаро було багато друзів і знайомих. Серед них із особливою приємністю ми спілкувалися з доктором Гокером, який жив поряд і належав до славної когорти лікарів. Доктор мав чудову звичку час від часу заходити до нас у гості побалакати з Пуаро, чиїм генієм відверто захоплювався. Сам лікар був чоловік щирий і ніколи ні на кого не дивився косо, тому захоплювався талантом Пуаро, таким не схожим на його власну натуру. Одного вечора, на початку червня, він зайшов о пів на дев'яту і сів поговорити на цікаву тему: чому злодії для отруєння найчастіше використовують миш'як. Минуло не більше чверті години захопливої розмови, аж тут двері розчахнулися, і в кімнату ввірвалася збентежена жінка. «Лікарю, потрібна ваша допомога! Жахливий голос! У мене аж мурашки по спині побігли!» У нашій відвідувачці я впізнав міс Райдер, хазяйку, в якої доктор Гокер винаймав кімнату. Лікар був неодружений і жив у старому похмурому будинку за кілька вулиць від нас. Завжди спокійна та привітна міс Райдер тепер ледве трималася на ногах від хвилювання. Що за жахливий голос? Хто це і взагалі що сталося? Задзвонив телефон лікарю, я взяла слухавку і почула в ній голос. «Допоможіть», – сказав він, – «лікарю, допоможіть, вони мене вбили». Тоді голос пропав. Я спитала, хто це говорить, і в слухавці почувся шепіт. «Фоскатіні», щось таке. Рідженс-Корт. Лікар перепросив, це граф Фоскатіні, у нього квартира в Рідженс-Корті. Мушу негайно їхати. Що могло статися? Це ваш пацієнт? Запитав Пуаро. Я відвідував його кілька тижнів тому, коли граф недобре почувався. Він італієць, але англійською говорить чудово. Добраніч, мсьє Пуаро, хіба тільки... Лікар затнувся. Знаю, про що ви подумали, сказав, усміхаючись Пуаро, і з радістю поїду з вами. Гастінгсе, підіть, викличте таксі, будь ласка. Коли людині вкрай необхідне таксі, знайти його зазвичай неможливо. Зрештою, мені вдалося таки зловити авто, і скоро ми вже мчали до Рідженс-парку. Рідженс-кортом виявився новий багатоквартирний будинок одразу за вулицею Сент-Джонс-Вуд-Роуд, що збудований та оснащений усіма зручностями.
У холі нікого не було. Лікар нетерпляче натиснув кнопку ліфта і коли той приїхав, гримнув лифтерові в формі. «Квартира одинадцять, граф Фоскатіні. Я так розумію, з ним сталося нещастя?» Ліфтер витріщився на лікаря. «Уперше чую. Містер Грейвс, слуга графа Фоскатіні, з півгодини тому виходив і нічого не сказав. То граф зараз сам у квартирі? Ні, сер, і з ним вечеряють двоє джентльменів. Опишіть їх, будь ласка, вигукнув я. Ми вже піднімалися в ліфті на третій поверх, де й була квартира одинадцять. Я сам їх не бачив, сер, але думаю, що ці джентльмени були італійці. Він розчинив перед нами металеві двері, і ми ступили в коридор. Квартира одинадцять була якраз навпроти. Лікар подзвонив. Ніхто не відповів. Зсередини не було чути ні звуку. Лікар дзвонив і дзвонив. Ми чули теленькання, що розлягалося в квартирі, а проте жодних ознак життя. «Щось мені все це не подобається», – пробурмотів лікар і повернувся до ліфтера. «До цих дверей є запасний ключ?» «Є у портьє. Він сидить унизу. Сходи по нього. І, знаєш, виклич-но поліцію». Пуаро кивнув. За хвилину ліфтер повернувся. Разом із ним прибіг управитель. «Джентльмени, можете пояснити мені, що відбувається?» «Звичайно, я отримав телефонний дзвінок від графа Фоскатіні. Той стверджував, що на нього напали і він помирає. Тому, як ви розумієте, не можна гаяти часу. Можливо, ми вже запізнилися». Управитель тремтячими руками витяг ключа, і за хвилю ми вже заходили в квартиру. Одразу за дверима був невеликий квадратний коридор. Двері, що вели праворуч, стояли прочинені. Управитель кивнув на них. Це їдальня. Доктор Гокер пішов перший, а ми одразу за ним. Увійшовши у кімнату, я скрикнув. На круглому столі посеред кімнати стояли залишки вечері. Три стільці були відсунуті, наче гості щойно повставали. У кутку, праворуч від каміна, стояв великий письмовий стіл, а за ним сидів чоловік, або радше те, що колись було чоловіком. Права рука досі стискала телефон, а корпус нахилився вперед від жахливого удару в голову ззаду. Чим вдаряли, здогадатися було нескладно. Важка мармурова статуетка стояла там, де її поспіхом покинули, і підставка була вся закривавлена.
Лікар оглядав тіло за ледве хвилину. Він мертвий, мабуть, помер майже миттєво. Дивно, що взагалі до телефона дотягнувся. Краще не чіпаймо його, поки не прийде поліція. Управитель запропонував обшукати квартиру, що ми й зробили, втім безрезультатно. Навряд чи ми могли знайти вбивць, які спокійнісінько пішли собі геть. Пуаро не ходив із нами, тож коли ми повернулися в їдальню, я застав його за ретельним огляданням обіднього столу. Підійшов подивитися і я. Поверхня круглого стола з червоного дерева була добре відполірована. У центрі стояла ваза з трояндами, а навколо лежали білі плетені серветки. Був на столі і тарілі з фруктами, але три десертні тарілки стояли чисті. У трьох чашках на дні були залишки кави, у двох чорної, а в одній із молоком. Усі троє чоловіків пили портвейн, напівпорожня карафа стояла в центрі біля тарілки. Один із трьох палив сигару, інші двоє – цигарки. Портсигар із черепахового панцира і срібла стояв відкритий на столі. В ньому були цигарки і сигари. Я запам'ятав усі ці деталі. Втім, похвалитися, що мені все одразу стало ясно, не міг. А от Пуаро дивився на стіл так, ніби розгадав усі таємниці. Я запитав, що він бачить. «Мій друже», – відповів детектив, – «ви неправильно все розумієте. Я шукаю те, чого не бачу». То що ж ви шукаєте? Помилку, бодай найменшу, якою припустився вбивця. Пуаро зайшов у маленьку кухню і похитав головою. «Мсьє», – звернувся він до управителя, – «поясніть мені, будь ласка, як тут у вас подають їжу?» Управитель відчинив невеликі дверцята на стіні. «За ними службовий ліфт», – пояснив він, – «їздить до кухні на горі, де готують їжу. Замовляти страви треба телефоном, їх спускають на ліфті по одній. Так само їдуть брудні тарілки, тільки тепер уже нагору. Мешканці не мають клопотів і водночас позбавлені необхідності весь час бувати на людях, харчуючись у ресторанах». Пуаро кивнув. Отже, використаний сьогодні ввечері посуд має тепер бути на горі. Ви не заперечуєте, якщо я піднімуся на кухню? Звичайно, якщо вам це потрібно. Роберт Ліфтер підніме вас і проведе. Втім, боюся, ви не знайдете там для себе нічого корисного. Кухарі миють сотні тарілок, і всі вони лежать на одній купі. Пуаро наполягав, тож ми таки піднялися і поговорили з чоловіком, який приймав замовлення з квартири одинадцять. Замовлення було на страви з нашого меню. На трьох, розказав він. Суп жульєн, філе по-нормандськи, смажена яловичина і рисове суфле.
Коли? Десь о восьмій, я думаю. Ні, тарілки, ложки, виделки вже помили, на жаль. Ви, мабуть, хотіли зняти відбитки пальців? Не зовсім, таємниче усміхнувся Пуаро. Мене більше цікавить апетит графа Фоскатіні. Чи скуштував він усі страви? Так. Утім, не можу точно сказати, скільки чого він з'їв. Тарілки були брудні, але порожні. Лишилося тільки суфле, і то чимало. Ага, сказав Пуаро. Здавалося, він був задоволений. Коли ми знову спустилися в квартиру, він тихо сказав: ми точно маємо справу з людиною, яка використовувала метод. Ви маєте на увазі вбивцю чи графа Фоскатіні? Останній надзвичайно любив порядок. Після того, як він покликав на допомогу і оголосив про власний близький кінець, цей джентльмен акуратно поклав слухавку. Я витріщився на Пуаро. Після цих його слів і недавніх запитань у мене виникла несподівана ідея. Ви підозрюєте, що його отруїли? Видихнув я. Удар по голові був спробою замести сліди? Пуаро тільки усміхнувся. Зайшовши у квартиру, ми побачили місцевого інспектора поліції з двома констеблями. Той хотів уже нас вигнати, але коли Пуаро назвався другом інспектора Джепа зі Скотленд-Ярду, нам милостиво дозволили залишитися. На наше щастя, бо за п'ять хвилин після нас у квартиру забіг схвильований чоловік середнього віку. Він був убитий горем. Це був Грейвс, лакей покійного графа Фоскатіні. І він повідав нам неймовірну історію. Минулого ранку прибули двоє джентльменів, які хотіли відвідати хазяїна. Це були італійці, і старший, на вигляд років сорока, назвався сеньором Асканіо. Молодший був парубок років двадцяти чотирьох, дуже ошатно вдягнений. Граф Фоскатіні, вочевидь, чекав на їхній прихід, тому негайно послав Грейвса виконати якесь доручення. Тут наш співрозмовник затнувся і трохи повагався, але зрештою зізнався, що не одразу виконав графове прохання, а, зацікавившись, трохи затримався за дверима і почув уривок розмови. Утім, говорили так тихо, що йому вдалося почути значно менше, ніж він розраховував. Зрозуміло було тільки те, що обговорюють якісь грошові справи і що лунають погрози. Звучало все зовсім не по-дружньому. Зрештою, граф Фоскатіні заговорив голосніше, і лакей чітко почув такі слова.
Більш в мене немає часу на суперечки, джентльмени. Якщо ви погодитеся прийти до мене на вечерю завтра о восьмій, ми продовжимо розмову. Боячись, що його застануть за підслуховуванням, Грейвс поспішив виконати графове доручення. Сьогодні ввечері двоє джентльменів прийшли рівно о восьмій. За вечерю говорили про різне – про політику, погоду, театр. Коли Грейвс поставив на стіл портвейн і приніс каву, хазяїн сказав йому, щоб він ішов відпочивати. Сьогодні ввечері його послуги більше не знадобляться. Граф поводився так завжди, коли приймав гостей? Запитав інспектор. Ні, сер, не так. Саме тому я й подумав, що справи за столом будуть обговорюватися дуже незвичайні. На цьому Грейвзова розповідь закінчилася. Він пішов близько пів на дев'яту, зустрівся з другом і подався із ним у мюзик-хол «Метрополітен» на вулиці Еджвер-Роуд. Ніхто так і не бачив, як пішли ті двоє джентльменів, але час убивства було встановлено доволі точно – вісім сорок сім. Рука Фоскатіні скинула з письмового столу маленького годинника, який тої ж миті зупинився. Час приблизно збігався з часом телефонного дзвінка, який так налякав міс Райдер. Поліцейський лікар оглянув тіло, і воно тепер лежало на канапі. Уперше я побачив обличчя, довгобразе, з довгим носом, викоханими чорними вусами і повними червоними губами, з-за яких віднілися сліпучо білі зуби. Неприємне лице. Що ж, сказав інспектор, згортаючи блокнот, здається, все зрозуміло. Тепер залишилося небагато. Впіймати сеньора Асканіо. У кишені в померлого чоловіка не лежить часом записана його адреса. Як і казав Пуаро, покійний Фоскатіні був чоловік порядку. У нього знайшли аркуш із акуратним записом «Сеньор Паоло Асканіо, готель Гросвенор». Інспектор засів за телефон, а за хвилю повернувся до нас із тріумфальною усмішкою. Якраз вчасно наш любий джентльмен саме вийшов із готелю, щоб устигнути на паром до континенту. Що ж, панове, думаю, нам немає сенсу тут більше лишатися. Погана справа, але зрозуміла. Італійська вендетта. Отже, нас було делікатно випроваджено. Коли ми спускалися, доктор Гокер аж тремтів від захвату. Як у книжках, правда? Тільки насправді, якби я щось таке прочитав, ніколи б не повірив. Пуаро мовчав. Він глибоко задумався. За весь вечір він зронив хіба кілька слів.
Що ж нам скаже знаменитий детектив, га? Запитав Гокер, плеснувши його по спині. Цього разу ваші сірі клітинки залишилися без роботи. Ви так вважаєте? А що може бути цікавого в цій справі? Ну, наприклад, вікно. Вікно? Воно було зачинене. Через нього ніхто не виліз би. Я спеціально перевірив. А чому ви змогли це перевірити? Збитий з пантелику лікар подивився на Пуаро, а той поспішив пояснити. Портьєри, вони не були зсунуті. Дивно, правда? І ще кава, то була дуже чорна кава. То й що? Дуже чорна, повторив Пуаро. А тепер згадаємо, що гості з'їли дуже мало рисового суфле. І що ми маємо? Дурниці якісь, засміявся лікар. Ви мене розігруєте. Я ні з ким ні у що не граю. Гастінгс знає, я зараз говорю дуже серйозно. Пуаро, але я теж не розумію, до чого ви хилите, зізнався я. Ви ж не підозрюєте слугу, правда? Він міг бути заодно з тими злочинцями і підсипати отруту в каву. Сподіваюся, вони перевірять його алібі. Звичайно, мій друже, але мене зараз цікавить алібі сеньора Асканіо. Ви думаєте, у нього є алібі? Оце мене й непокоїть. Втім, не сумніваюся, що скоро ми про все дізнаємося. Відомості про найсвіжіші події ми отримали з газети «Сенсації щодня». Сеньору Асканіо арештували за звинуваченням у вбивстві графа Фоскатіні. Він заперечив, що взагалі знав графа і що був поблизу Рідженскорту у вечір вбивства чи напередодні вранці. Молодший спільник узагалі зник. Сеньор Асканіо поселився в готелі «Гросвенор» сам за два дні до вбивства. Усі спроби знайти другого чоловіка зазнали невдачі. Під суд Асканіо так і не потрапив. Сам посол Італії власною персоною втрутився і сказав поліції під час слухань, що Асканіо з восьмої до дев'ятої того вечора був із ним у посольстві. В'язня відпустили. Звісно, багато хто почав думати, що це був політичний злочин і що його спеціально зам'яли. Пуаро дуже зацікавився цією справою. А проте я трохи здивувався, коли він раптом одного ранку повідомив мені, що об одинадцятій очікує гостя, і не кого іншого, як власне сеньора Асканіо. Він хоче проконсультуватися з вами. Навпаки, Гастінгсе, це я хочу проконсультуватися з ним. Із якого питання? Із питання вбивства в Рідженскорті. Ви хочете довести його вину?
Людину не можна двічі звинувачувати у вбивстві, Гастінгсе. Спробуйте скористатися здоровим глуздом. А от і наш гість дзвонить у двері. За кілька хвилин до нас провели сеньора Асканіо. Це був маленький худий чоловік із хитрими очицями. Він відмовився сідати і підозріливо поглядав то на мене, то на Пуаро. Мсьє Пуаро, мій друг вказав на себе. Сідайте, сеньоре, ви отримали мого листа. Я хочу докопатися до суті цієї таємниці. Ви можете трохи мені допомогти. Розпочнімо. Ви разом із другом відвідали покійного Фоскатіні у вівторок уранці дев'ятого. Італієць сердито махнув рукою. Нічого такого я не робив. Я ж поклявся в суді. Так, але чогось мені здається, що ваша клятва фальшива. Ви що, мені погрожуєте? Ха! Я вас не боюся. Мене виправдали. Саме так. Я не ідіот і погрожую вам не смертною карою, а розголосом. Розголос? Бачу, вам це слово не подобається. Я підозрював, що так і буде. Мої підозри, я їх дуже ціную. Тому, сеньоре, у вас буде шанс, тільки якщо ви говоритимете зі мною відверто. Я не питатиму, чому ви так необачно приїхали в Англію, але знаю напевне, що ви прибули спеціально, щоб зустрітися з графом Фоскатіні. Він не був графом, прогарчав італієць. Я помітив, що його ім'я не згадано в готському альманаху, де подано генеалогію європейської аристократії. А втім, титул графа дуже корисно мати, якщо хочеш когось шантажувати. Що ж, говоритиму відверто. Здається, ви багато знаєте. Цим я завдячую своїм сірим клітинкам. Отже, сеньоре Асканіо, ви відвідували покійного у вівторок уранці, так чи ні? Так, але наступного вечора я до нього не ходив, не було потреби. Розкажу вам усе. У лапи цього пройдисвіта потрапила інформація, що стосувалася однієї важливої в Італії персони. Він вимагав велику суму грошей за те, щоб повернути документи. Я приїхав в Англію, щоб залагодити справу. Призначив зустріч на той ранок. Зі мною пішов молодий секретар із посольства. Граф проявив більше здорового глузду, ніж я сподівався, хоча мені все одно довелося виплатити йому дуже велику суму. А як саме ви заплатили йому? Італійськими грошима малого номіналу. Я одразу віддав усю суму, а він віддав документи. Більше я його не бачив. Чому ви не розказали цього, коли вас арештували? Ситуація була дуже делікатна, тож я вирішив заперечувати, що взагалі знаю цього чоловіка.
А що ви скажете про події наступного вечора? Думаю, хтось спеціально скористався моїм іменем. Мабуть, гроші у квартирі не знайшли. Пуаро подивився на нього і похитав головою. Дивно, сказав він, в усіх нас є маленькі сірі клітинки, а так мало людей вміє ними користуватися. Гарного вам дня, сеньоре Асканіо, я вам вірю. Історія така, як я собі і думав, просто треба було переконатися. Провівши нашого гостя, Пуаро повернувся у крісло і усміхнувся до мене. Послухаємо, що про цю справу скаже капітан Гастінгс. Ну, думаю, Асканіо має рацію, хтось його підставив. Ніколи ви не користуєтеся мозком, що його добрий Бог вклав у вашу голову. Пригадайте, які слова я пробурмотів того вечора, коли ми йшли з квартири. Я звернув увагу, що портьєри не були зсунуті. Тепер червень, о восьмій ще світло. Темніти починає десь о пів на дев'яту. Це про щось вам говорить? Мені здається, ви все ж колись зрозумієте, до чого я хилю. Продовжимо. Кава була, як я вже казав, дуже чорна. Зуби графа Фоскатіні були дуже білі. Кава фарбує зуби. Тому можемо зробити висновок, що граф Фоскатіні кави не пив. А проте вона була в усіх трьох чашках. Чому то комусь удавати, що граф пив каву, якщо він її не пив? Я похитав головою, геть збитий з пантелику. Ну ж бо, я допоможу вам. Які в нас є докази, що Асканіо та його друг або двоє чоловіків, які їх вдавали, побували в квартирі знову? Ніхто не бачив, як вони заходили, ніхто не бачив, як вони виходили. У нас є свідчення одного чоловіка, а також власника предметів, які не можуть говорити. Ви хочете сказати? Я хочу сказати, що тарілки, ложки і виделки просто посуд. О, це був геніальний задум. Грейвс – злодій-негідник, але як методично він діяв. Почув уривок розмови, достатній для того, щоб зрозуміти, що Асканіо буде важко захищатися, якщо його підставити. Наступного вечора, десь о восьмій, сказав хазяїнові, що того просять до телефону. Фоскатіні сідає, простягає руку до апарату, і тут Грейвс вдаряє його ззаду мармуровою статуеткою. Тоді швиденько дзвонить. Вечерю на трьох. Їжу подають, він накриває на стіл, забруднює тарілки, виделки, ножі. Але їжі теж треба позбутися. Цей чоловік не просто розумний, він ще й має чудовий апетит. Утім, після трьох порцій м'яса рисове суфле йому вже просто не лізе.
Він навіть викурив дві цигарки і сигару, щоб картина була більш правдоподібна. О, він зробив усе дуже ретельно. Потім перевів стрілки годинника на вісім сорок сім, зупинив його і розбив. Єдине, на що не звернув увагу цей чоловік – портьєри. А якби вечеряли по-справжньому, портьєри негайно зсунули б, щойно стемніло. Потім він виходить, сказавши про гостей ліфтерові, біжить до телефонної будки і дзвонить лікареві якомога ближче до восьмої сорок сім, імітуючи голос хазяїна, який помирає. Це була така чудова ідея, що ніхто навіть не здогадався перевірити, чи хтось телефонував у цей час із квартири одинадцять. Крім Еркюля Пуаро, мабуть, саркастично зауважив я. Навіть Еркюль Пуаро, з усмішкою зізнався мій друг. Саме зараз хочу перевірити. Спершу я хотів розказати вам свою теорію, але, побачите, я не помилився. І тоді Джеп, якому я вже вдав вказівку, зможе арештувати шановного Грейвса. Цікаво, скільки грошей він уже встиг витратити. Пуаро так і не помилився. Він ніколи не помиляється. Ніколи.